Так, і рухаємося далі. Остання студентська доповідь на сьогодні. Прискорення роботи Gurobi та CPLEX при розв'язанні задач пошуку найкоротшого циклу чи шляху, що відвідує задану кількість вершин кластерів графа. Корабльов Микола Миколайович, Стецюк Петро Іванович. Я зараз відкрию демонстрацію екрану.
Коля сам себе об'явив.
Ну, таке життя. Це трохи дивно, звісно, ну, вже так сталося.
Ну, ні, це нововведення.
Добре.
Це модеруєте самі себе.
<laughs> Ну, так сталося. Добре, тож, шановні учасники конференції, тему доповіді щойно я озвучив, тож давайте розпочнімо. І з коротенького вступу, що взагалі задача комівояжера, про яку сьогодні вже трошки згадували, як задача пошуку найкоротшого маршруту відвідування різних локацій, коли у нас відомі відстані між усіма ними, це є одна з найвідоміших задач дослідження операцій, однією з найстаріших і найбільш досліджених. А це у зв'язку з тим, що і в зв'язку з її застосовністю при вирішенні багатьох прикладних задач, вона є якраз однією з найбільш досліджених в даній галузі математиці, тому що вона використовується і не тільки в своєму прямому застосуванні там, в маршрутизації, в логістиці, а й в інших застосуваннях, де от можна, про те, що сьогодні розказував Віктор Олександрович Стовба, що деякі задачі можна звести до оптимізаційних і таку метафорично перейти до пошуку найкоротшого маршруту, який відвідує локації, між якими задані відстані. Однак у багатьох ситуаціях на практиці виникає потреба обов'язково враховувати якусь спеціальну структуру задачі або деякі обмеження спеціального виду, які продиктовані по той предметної області, що досліджується. Навіть звичайна логістика, в якої ця задача застосовується безпосередньо, зазвичай на практиці перевезення дуже багато додаткових обмежень, які потрібно враховувати. Тому для цього потрібно узагальнювати відомі постановки задач та розвивати їх. Деякі узагальнення зараз наведені на слайді, зокрема, це К-вершині циклу та шляхи, які розроблені в Інституті кібернетики імені Глушкова, коли нам заданий граф і відстані між ними, але нам потрібно знайти найкоротший там цикл чи шлях, який відвідує тільки задану кількість вершин всього графу, їх, наприклад, всього 70, а нам потрібно найкоротший, який відвідує тільки 10. Також задачі кластер TSP з університету Клемсона та Generalized TSP з Мічиганського університету. Вони дечим схожі між собою, і там, і там вершини графу розбиваються на кластери за певним сенсом, який продиктовує сама задача. І в кластер TSP потрібно одночасно оптимізувати і порядок відвідування кластерів, і всіх вершин у ньому, тому що накладається ще обмеження, що вершини одного кластеру повинні бути відвідані всі послідовно, тільки потім треба переходити до наступного кластеру. Тому одразу оптимізовується порядок відвідування і кластерів, і відвідування всередині кожного з них. У Generalized TSP Мічиганського університету там розбиваються на кластери, які взагалі можуть і перетинатися, і потрібно знайти найкоротший маршрут, який відвідує рівно по одній вершині з кожного кластеру. Теж от в роботі описано, яку задачу вони розв'язували і чому така постановка була продиктована.
Тож в даній роботі досліджується інше узагальнення задач комівояжера, а саме пошук найкоротшого циклу та найкоротшого шляху, що відвідує задану кількість вершин кластерів графа. Швиденько сама постановка задачі. У нас є V – це множина всіх вершин графу і задана матриця відстаней, де кожен елемент D і J невід'ємний, та по діагоналі в нас нулі, що означає відсутність петель, тобто відстань з самої вершини до неї 0. Ми обираємо деяку вершину S, яка буде початковою, а всі інші n-1 вершину розділимо на k велике кластерів, так що вони не перетинаються і сумарно включають в себе всі інші n-1 вершину. Введемо параметри m з індексом k, який буде позначати кількість різних вершин, які необхідно відвідати з кожного кластеру CK. І тоді запитання, на яке ми хочемо отримати відповідь, це як знайти найкоротший цикл у даному графі, який починається в вершині S, відвідує всі кластери CK рівно МК разів, не проходячи двічі через одну й ту саму вершину, тобто відвідуючи m велике вершин із n-1, які всього є, та потім наш цикл має повернутися у вершину S. Задача пошуку циклу досить схожим чином ставиться задача пошуку найкоротшого шляху, яка відрізняється тільки тим, що ми спочатку обираємо стартову та кінцеву вершину із множини всіх вершин V, позначаючи їх S та F відповідно. А тепер всі інші n-2 вершини, які залишилися, знову розділяються на K кластерів, які не перетинаються між собою, та знову визначаємо кількість різних вершин, які необхідно відвідати з кожного кластеру CK, позначимо МК. І запитання, на яке ми прагнемо отримати відповідь, теж дуже схоже на попереднє, тільки тепер ми шукаємо найкоротший шлях, який починається у вершині S, відвідує всі кластери CK рівно МК разів і закінчується у вершині F. Для розв'язання сформульованих задач були поставлені математичні моделі змішаного цілочислового лінійного програмування. До речі, про цю галузь оптимізації сьогодні теж Віктор Олександрович трохи розповідав. Почнемо із змінних та позначень. У нас є булеві змінні X і Y, які набувають значення 1 тільки якщо ребро із вершини І до вершини J включене до циклу або шляху. Булеві змінні Y і, які набувають значення 1 тільки якщо вершина І включена до нашого циклу шляху. Додатні цілочислові змінні у І, які використовуються для узагальнених обмежень Міллера, Такера і Земліна. Дійсні невід'ємні змінні Z і J, які використовуються для узагальнених обмежень Гевіша та Грейвса. Ці іменні обмеження, вони іменні то, що свого часу там всередині минулого століття, відповідно, Міллер, Такер, Землін та Гевіш і Грейвс запропонували їх для формалізації стандартної задачі комівояжера у вигляді задачі оптимізації цілочислового лінійного програмування. І от в даному роботі використовуються їхні ідеї, просто трошки узагальнені для того, щоб підлаштуватися під ту постановку задачі більш загальну, яку ми щойно проговорили. І також для скорочення позначень у формулах ми будемо використовувати, позначати деякими символами підмножини всіх вершин V. Тобто V з індексами внизу – це от множина V без цієї вершини.
Тож, модель для задачі пошуку найкоротшого циклу мають ось такий загальний вигляд. Ми мінімізуємо цільову функцію 1, яка є сумарною довжиною всього маршруту, за обмежень 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Обмеження 2 задають те, що ми в стартову вершину зайдемо один раз і перед цим вийдемо з неї один раз. Обмеження 3 – це те, що кожна вершина буде відвідана рівно один раз, якщо y дорівнює одиниці. Обмеження 4 – це те, що всі вершини з кожного кластеру ЦК ми відвідуємо рівно МК вершин. Обмеження 5-6 – це обмеження на булеві зміни, про що ми ще не говорили. А обмеження 7 та 8 – це обмеження, які забезпечують зв'язність циклу і на додаткові зміни, якщо вони є. І от в ролі обмежень 7-8 можна використати узагальнення обмеження Міллера, Такера і Земліна. Будемо позначати таку модель МТЗ від прізвищ авторів оригінальних обмежень. Загальне обмеження Гевіша та Грейвса, модель ГГ, для скорочення позначень далі в таблицях. І також можна використовувати одночасно і обмеження 9-10 разом з 11 по 14, тоді така модель буде комбінованою. Схожим чином ставляться математичні моделі задачі пошуку найкоротшого шляху, тільки тепер у нас трохи складніша цільова функція, буквально довша по формі запису, та додаткові обмеження в 16 з'явилися. То ми знову мінімізуємо сумарну довжину всього маршруту за обмежень 16, які гарантують те, що зі стартової ми один раз вийдемо і в неї не повернемося, і у кінцеву вершину один раз прийдемо, але з неї жодного разу не вийдемо. Обмеження 17 та 18 аналогічні, які були перед цим. Відвідувати вершину рівно один раз, якщо y одиниця, та рівно МК вершин із кластера ЦК. 19-20 у нас для обмеження на змінні, та знов-таки обмеження, які забезпечують зв'язність шляху та на додаткові змінні. Ось. В якості цих обмежень можна теж використати узагальні обмеження МТЗ, або ж Гевіша та Грейвса, або комбіновану модель. Вони тут трошки відрізняються по позначенням та по своїй кількості. Ось. Так, тепер перейдемо до спеціальних обмежень для прискорення роботи Gurobi та CPLEX, в дослідженні впливу яких на ці моделі і присвячена дана робота. Про що сьогодні вже трохи згадував Віктор Олександрович, він промовив таке слово, як солвер, пакети прикладних програм. Те, що от великі компанії всі працюють разом з науковими інститутами для того, щоб розробляти пакети прикладних програм, які спроможні розв'язувати задачі в загальних постановках і продавати це як послугу. Тож те, що от ми в університеті на бакалавраті часто вчимо, не виходячи далі за симплекс метод та якісь там задачки двовимірні, тривимірні, які ми в зошиті ручкою порахуємо, десь там щось на власні числа зробимо, то насправді це от величезна галузь, де свої великі пакети прикладних програм використовуються, і для промислових застосувань вони ж і розробляються. Найвідоміші такі пакети – це Gurobi та CPLEX, які використовують метод гілок та меж для розв'язання цих задач, про які теж сьогодні коротко згадували. І от В одній з робіт, на яку посилаюся я в своїй статті, показано, що використання от обмежень типу 1 або типу 2, які зараз наведені, дозволяє ці солвери прискорити. Тобто надлишкові обмеження, які додаються, вони дозволяють от внутрішня структура цього процесу розв'язання задачі краще відсіює неперспективні множини неперспективні множини допустимих розв'язків, щоб швидше знайти такий оптимальний розв'язок. Перший тип лінійних обмежень, рівняння 29, це він задає умову, що по кожному ребру і йоту графі можна рухатися тільки в одному довільному напрямку. А другий тип обмежень задає, що цикл або шлях має містити не більше, ніж m плюс одну дугу. Це абсолютно випливає із постановки задачі для solve, тому для нас це по сенсу обмеження надлишкові, а для програми, яка бачить тільки змінні та значення в них, вони допомагають. Тож, перейдемо до обчислених експериментів. Розглядалася ось така тестова задача на графі ST70 TSP, граф з бібліотеки TSPLib. Отже, він був ось таким чином розділений на кластери та жовтим кольором тут початкова 53 і кінцева 17 вершини виділені. Ось так виглядає оптимальні розв'язки задачі пошуку циклу та пошуку шляху, які повинні от відвідати з того кластеру синього 4, з блакитного 3, з зелененького 3, з фіолетового 3 і з оранжевого, здається, чи 7, чи 8, здається, 8, так. І от дані задачі розв'язувалися різними моделями, звичайними моделями та з надлишковими обмеженнями. Всі обчислення проводилися на допомогою NEO-сервера на тих версіях солверів, які там є у відкритому доступі. І наведені в таблиці результати розв'язання задач після 10 запусків. В першій таблиці це Gurobi, як ми бачимо, от в середньому найкраще справилися з додатковими обмеженнями типу 1, але знов-таки 28 тисяч секунд – це досить таки довго. Ось, щодо таблиці по солверу CPLEX, рисочки означають те, що не вдалося розв'язати за час, виділений нам безкоштовним користувачам, тому що NEO-сервер має обмеження, здається, на 8 годин. Якщо ваша задача, яку ви туди відправили, розв'язується, це займає довше, то процес просто обрубується і вам приходить помилка, що ви забагато, помилка, час вичерпано, ви забагато хочете. Ось, тепер розглянемо от значно красивішу і приємніші результати щодо використання задачі. Так, на попередньому слайді це були обмеження Міллера, Такера і Земліна, ті, які оранжевими перед цим виділяв. А тепер от Гевіша та Грейвса, це темно-зелені семейство обмежень. Як бачите, от тут Gurobi з обмеженнями обох типів додаткових справився з тією ж задачею на пошук оптимального циклу за 117 секунд. 117 секунд і 28,5 тисяч. Різниця просто колосальна.
Порядка там в 25 разів плюс-мінус. І, відповідно, Solver CPLEX теж вже справився з цією задачею. Найшвидше в середньому після 10 запусків працювало, перепрошую, це відбій тривоги на телефоні прокричав, що є добре. Тож, найкраще справився, от виділене зелененьким, 388 секунд з додатковими обмеженнями типу 2. І також, коли використовувалась комбінована модель, то в даному випадку найкраще справилася звичайна модель без додаткових обмежень, бо це можна пояснити тим, що комбінована модель вже вмістить в собі два сімейства обмежень, які виконують фактично одну ту саму функцію, тому накидуючи згори ще додаткові обмеження, модель виходить перевантаженою, ну, в лапках перевантаженою, і солвер з нею довше розбирається. Навіщо взагалі комбінована модель існує? Тому що обмеження Гевіша та Грейвса, які на попередньому слайді дозволяють розв'язувати такі задачі дуже швидко, ну, в порівнянні з Міллера, Такера і Земліна, але саме обмеження Міллера, Такера, Земліна дозволяють додавати ще спеціальні обмеження згори по типу фіксації порядку відвідування вершин, фіксації кроку відвідування вершин та інших, про які я, зокрема, працюю в рамках своєї магістерської дипломної роботи. Ось тому була ідея зробити комбіновану модель, щоб ми могли поєднати і швидкодію обмежень Гевіша Грейвса, і те, що надають обмеження Міллера, Такера, Земліна. Ось. Тут уже таблиця 4 – це розв'язання задач пошуку найкоротшого шляху. Це коли ми стартували 53, закінчували у 17. Знов таки, на солвері Gurobi модель МТЗ справилася, от ви бачите числа на екрані, 31 тисяча секунд – це найшвидший результат, взагалі 70 і 85 тисяч секунд – це просто космос, як багато. А солвер CPLEX взагалі от більше 8 годин займало б розв'язок задачі, і просто от процес був обірваний розв'язання. Обмеження модель з обмеженнями Гевіша та Грейвса справилася от тут же знов значно швидше, 183 секунди в середньому зайняв розв'язання, коли ми додали обмеження типу 1 додаткові на солвері Gurobi, а на солвері CPLEX звичайна модель показала себе найкраще. Ось, і таблиця в 6, комбінована модель. Тут на Gurobi найкраще сталося, коли додаткові обмеження обох типів були, а на CPLEX, коли додатковими обмеженнями ми модель не обтяжували. Ось, тож, до висновків: у роботі розглянуті узагальнення задачі комівояжера, про які ми говорили, з допомогою тестової задачі на графі ST70 TSP проілюстровано, як спеціальні обмеження двох типів можуть впливати на швидкість розв'язання задач програми Gurobi та CPLEX. І при розв'язанні тестової задачі пошуку найкоротшого циклу найкраще в середньому відпрацювала програма Gurobi на моделі з обмеженнями Гевіша Грейвса та обома типами додаткових обмежень, а на задачі пошуку найкоротшого шляху програма Gurobi на комбінованій моделі з обома типами спеціальних обмежень. Також. Ось. На цьому у мене все. Хочу зазначити, що робота підтримана НДР розробити метод негладкої оптимізації для спеціальних задач штучного інтелекту. Дякую вам велике за увагу. Якщо є запитання, будь ласка.
Давайте я трошки промодерую все-таки якось питання себе. Коля, імплементація, ви софт писали, використовували стандартний, чи щось самі написали тут, Python, чи що програмували?
Ні, я використовував тут пакети програм Gurobi та CPLEX, над якими працюють там великі наукові і програмістські колективи, там, здається, вже декілька десятків років вони їх розвивають. І цей пакет можна або купити собі ліцензію, там, здається, вона декілька тисяч доларів на рік коштує, ну, там, поставити собі там на локальну машину і розв'язувати, що забажаєш, якби повну версію солвера їхнього пакету. Або ж є можливість, от є сайт NeoServer, на якому надається доступ до цих солверів, до цих програм, але в обмеженому режимі. Тобто те, про що я говорив, якщо задача займає більше 8 годин на розв'язання, то ваш якби розв'язок обірветься і вам прийде помилка.
В плані того, що ну, краще використовувати готові програмні продукти, чим щось тут заново ну, самим розвивати. Так?
Розробляти свої методи можна під це діло, і є от цікава тема, пов'язана там з негладкою оптимізацією, використання лагранжевої релаксації для цих задач, переход там до розв'язання двоїстих, використання цих двоїстих оцінок для побудови там власної схеми методу гілок та меж. Це цікава, класна тема для подальших досліджень. Та взагалі кажучи, от якщо вам потрібно розв'язувати задачі оптимізації десь великого промислового масштабу, то в принципі от є вже люди, колективи, які зробили великі пакети прикладних програм, оновлюють їх, працюють над ними. Тому якщо є на то бюджет, то можна якби користатися їхніми послугами. Та загалом і над своїми методами варто працювати, тому що для де можна розробити свій власний метод та підхід, який саме для вашої конкретної задачі, от повністю врахувати її специфіку і, ну, позмагатися за швидкість розв'язання із тими загальними пакетами прикладних програм, які є. Ну, це я так трошки мрію.
Питання ще, будь ласка. Давайте зупиняємося. Коля, дякуємо. Тепер вже беріть права і закривайте це вечірню сесію.
<laughs> Так, повертаюся до своєї ролі модератора. Шановні учасники, дякую вам велике за участь в сьогоднішній секції математики та інформатики наукової конференції KyivAcademUs 2025. Я нагадую, що в рамках конференції триває збір на Збройні Сили України. Сьогодні на 1000 пілпаків. Сьогодні в рамках цього збору відбувається розіграш ось цієї чудесної картини пані Ксенії Хараман із Харкова. Величезна подяка за лот для сьогоднішнього розіграшу. Також наголошую, що зараз от ми закриємо секцію і давайте о 17:45 прийом, о 17:40 давайте, прийом донатів буде завершено, і Олена Крачан, чиї це рахунки, вже буде підбивати підсумки та робити розіграш.
Ось посилання на QR-коди зараз є на екрані, також вони є на сайті конференції на титульній сторінці. Будь ласка, підтримайте збір.
Коля, я прохання десь розмістіть записи, потім скиньте десь, ну, розсилку або в чаті.
Так, говорили з Олександром Анатолійовичем, у нього в планах це на YouTube КАУ викласти.
Мгм. Так, дякую.
Угу. Тож, шановні учасники, всім дякую за участь у сьогоднішній конференції. Я зараз зупиню запис, а QR-коди ще трохи повисять у конференції.